Ремарк казав глибокі речі. Якщо до когось потянулася душа, не варто ні за що і суперечить, бо краще нас все відчуває лише вона, не та твоя людина, що з тобою добре, а та твоя, що їй без тебе вже ніяк. Зізнатись цьому серце може лише хоробре і це зізнання. Буде тобі знак, про кого першого ти думаєш ізрання, про кого думка пролітає перед сном. Це та людина, що причина твого щастя або найбільший біль серед думок